Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали одразу після слів Трампа, що потрібно бити по Москві та Пітері. На болотах серія невідомих вибухів. Серед найзасекреченіших об'єктів радянської доби був об'єкт Копач, комплекс глибокого залягання під уральськими кар'єрами, резервний центр командування в разі ядерної війни, платформа для зберігання наддалекобійних ракет і сирих боєголовок. За легендою радянських генералів, якщо Москва впаде, залишиться Копача. Після розпаду СРСР про нього майже не згадували. Об'єкт був виведений із відкритих реєстрів і переходив між відомствами ГРУ, Міністерства оборони, ФСБ. Його існування офіційно ніде не підтверджувалося. Ранок 16 липня, раптове зникнення зв'язку о 4:30. Всі радіоканали моніторингу одночасно зафіксували зникнення будь-яких сигналів із сектору Уралу. Військові радари спочатку прийняли це як потужне заглушення, електронну тишу. Жоден супутник, жоден безпілотник не зміг передати кадри. Паралельно над районом почав фіксуватися аномальний перегрів атмосфери. Температура на висоті до 2 кілометрів зросла на кілька десятків градусів. Сейсмічний імпульс о 4:47 прилади Академії науки військової сейсмостанції зареєстрували сейсмічний поштовх у 2,7 бали за Ріхтером. Епіцентр точно під позначкою Копач. Це не був землетрус, це не був попередніх коливань, не було афтершоків. Очевидці на віддалених базах доповідали спершу вібрація під ногами, потім відчуття, що ґрунт видихнув полум'я. Вибух, який не зафіксували камери. Офіційні джерела РФ мовчали, втім інсайдери підтверджують, усі системи резервного зв'язку об'єкта не виходять на контакт. У бункері були боєголовки та компоненти рідкого пального для ракет. Причини катастрофи відомо лише уривчасті версії: або потрапляння високоточної зброї, ударний безпілотник чи ракета, або інциденти системи охолодження сховищ пального, або навмисна диверсія всередині об'єкта, яку досі не підтверджено. Фахівці, що аналізували характер перегріву і сейсмічного імпульсу, припускають, це не була просто пожежа. Це було системне руйнування бункера всередині з детонацією частини боєкомплекту. Там було до 400 таємних ракет. А наслідки для РФ джерела в Генштабі визнають втрата стратегічного резерву озброєння, втрата архівів з планами резервного командування, ризик витоку радіоактивних або токсичних компонентів. Територію оголосили зоною надзвичайної ситуації, тестування, пересування, перекриття, евакуація персоналу. Протягом години до району вирушили сили ФСБ, спецгрупи Міністерства оборони, хімічні підрозділи. Втім, інформація про долю персоналу відсутня. За неофіційними даними, момент вибуху під землею перебувало до 80 осіб чергової зміни. Шансів на виживання майже не було. Психологічний ефект навіть серед офіцерів, які роками працювали з засекреченими об'єктами, спалахнула техніка паніки. Якщо колись горить Копач, значить, більше ніщо не захищає. У соцмережах розганяли чутки про ядерний вибух. Офіційно жодних підтверджень чи спростувань не прозвучало. Міжнародна реакція. Радарні системи США і НАТО зафіксували аномалію. Вашингтон оприлюднив коротку заяву. Ми моніторимо ситуацію, радіоактивного зараження не виявлено, але навіть ця Коротка ремарка стала сигналом: стратегічні резерви РФ не підконтрольні навіть власним структурам. Ризики неконтрольованих інцидентів зростають. Коротка аналітика: жертви і втрати: ймовірно, загинули до 80 співробітників, зруйнований резервний центр ядерного командування, знищені частини боєголовок і пального. Політичні наслідки: катастрофічний удар по міфу неприступності стратегічних сховищ, зростання хаосу у військово-промисловому комплексі, підрив довіри до верхівки, військові наслідки: часткове осліплення системи резервного управління, втрата унікальних ресурсів для довготривалого протистояння, шок серед командування. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.